Алкоголізм умовно поділяється на три стадії розвитку. Перша стадія – початкова або заперечення. Характерною ознакою даної стадії є те, що людина починає вживати спиртні напої для подолання різних стресових, фінансових, емоційних проблем. На ранній стадії алкоголізму спостерігається збільшення частоти вживання алкогольних напоїв. Друга стадія – стадія втрати контролю. На даній стадії спостерігається звикання до вживання алкоголю та поступове посилення бажання випити більше. Також на цій стадії залежна людина може приховувати свою звичку від оточуючих, від чого і розвивається соціальна ізоляція та проблеми з взаємовідносинами. Третя стадія – стадія емоційного та фізичного погіршення стану здоров'я. Це найважча стадія залежності, яка супроводжується повноцінною одержимістю алкоголем, постійними думками про випивку, втратою інтересів та розвитком депресивних станів, а також безсоння. На цій стадії також спостерігається загострення хронічних хвороб, проблем з печінкою, підшлунковою залозою, а також залежна людина може часто хворіти різними респіраторними інфекціями.